Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, у дослідницькій лабораторії «Бажаю все знати». Дітки, прислухайтесь до себе, який у вас сьогодні настрій? Оберіть картинку, що найкраще відображає ваш настрій. Поясніть свій вибір. А щоб настрій став ще кращим, необхідно посміхнутись всім навколо. Посміхніться сонечку. Здравствуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться дощику, лийся, мов з відра. І батькам ви посміхніться, побажайте їм добра. Дітки, сьогодні ми з вами пригадаємо таке явище природи, яке буває сонячного дня, навесні і влітку. А щоб дізнатися, що це за явище, відгадайте загадку. Дощ побіг за річку, загубивши стрічку. Кольорів на ній багато, треба всі порахувати. Так, правильно, це веселка. Веселка – дивовижне природне явище. Щоб побачити веселку, потрібно, щоб повітря було дуже вологим і було ясне сонячне небо. Так трапляється після дощу, коли сонячні промені проходять крізь вологе повітря, через краплі, які втримує повітря. Вони створюють веселку. Чим більші краплі води, через які проходять сонячні промені, тим яскравішою буде веселка. Ви можете побачити веселку навіть у фонтані або зробити її самостійно за допомогою шланга. Можна побачити поруч з водопадом або у сонячну погоду біля озер, річок та інших водоймищ. Так що наступного разу, коли побачите веселку на небі, знайте, що це результат гарного танцю, світла та крапель води у повітрі. У веселки сім кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Щоб не забути кольори веселки, потрібно запам'ятати таку фразу. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. У перших буквах слів зашифровані кольори веселки. Слово чапля починається з літери Ч і означає червоний колір. Осінь – це оранжевий, жде – це жовтий, завзято – зелений, Буде – це блакитний, сани – це синій, фарбувати – це фіолетовий колір. Ця фраза нагадає вам послідовність кольорів. Дітки, сьогодні ми з вами створимо свої власні веселки. І для першого досліду візьміть склянку з водою, серветку білого кольору, ножиці та фломастери основних кольорів спектру. Серветку складаємо навпіл і малюємо смужки різних кольорів, дотримуючись послідовності кольорів веселки. Відрізаємо зайві шматочки серветки. Занурюємо один кінець серветки у воду і чекаємо. І ось вона, наша жива веселка. Секрет простий. Серветка зроблена з целюлози. Це такий матеріал рослинного походження, який дуже добре всмоктує і розподіляє рідину. І доки целюлоза поглинає воду, наша веселка з розмитих барвників розповсюджується серветкою, ніби жива. Дуже гарний дослід. Раджу повторити. Для другого досліду нам знадобиться дві однакові склянки з водою, серветка білого кольору, ножиці, фломастери основних кольорів спектру. Дітки, нам потрібно двічі скласти серветку навпіл. Так як у мене склянки невеликі, мені не потрібна довга веселка, тому я відрізаю невеликий шматочок. Далі малюємо смужки з двох сторін, використовуючи кольори веселки. Занурюємо зафарбовані кінці серветки і спостерігаємо. Як швидко з'єднались кольори веселки, вона ніби ожила, а допомогла їй у цьому вода.
Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами пригадали таке природне явище, як веселка. Скажіть, скільки кольорів має веселка і як вона утворюється? Сподіваюсь, вам сподобалось проводити досліди разом зі мною. Тож пропоную вдома створити свою власну веселку. До зустрічі!